За єдного?
Лем за єдного може голосувати. За єдного.
У неділю 3 березня цього року закарпатці зробили свій вибір. Із 45 кандидатів із більш як 30 різних політичних сил вони обрали тих, кому довіряють. Політична боротьба розгорнулася на 5 мажоритарних округах – у Мукачеві, Мукачівському районі, на Виноградівщині, Ужгородщині та на Іршавщині. Округ, про який писали найбільше у засобах масової інформації, це 5-й – місто Мукачево. Тут основними кандидатами були Андрій Балога та Іван Чубірко. Перший виявився сильнішим, однак шлях до перемоги був надто складним.
Нет, Андрюша, вже все, дільниця закрита, голосуємо.
Менш скандальним, однак не без порушень виявився 29-й округ Іршавського району. Головне протистояння тут розгорнулося між досвідченим кандидатом від провладної партії, головою Іршавської районної державної адміністрації Василем Ковбаско та Оксаною Балогою, яка балотувалася за підтримки Єдиного центру. На деяких дільницях Іршавщини члени виборчих комісій намагалися вплинути на результати виборів і відкрито вказували виборцям, де їм потрібно поставити відмітки за конкретного кандидата.
Підпишіть тітко, ож ви раді. А я зараз у дорогу.
Незважаючи на брудні перешкоди, перемогу з розривом більше 2000 голосів отримала Оксана Балога. У номінації «Найбільш обговорюваний округ» переміг 51-й – Ужгородський район. Щодо кандидатів, то із провладним представником все одразу було зрозуміло. Це Олександр Антал, партія регіонів. А щодо основного його конкурента, то спочатку Сергій Фрінт від партії «Єдиний центр» знявся на користь Івана Бібена від «Батьківщини», а за тиждень до виборів відбулися домовленості, і останній знявся на користь Йосипа Боднара, партія «Удар». Він і став основним опозиційним кандидатом. Однак всі ці інтриги не принесли результату. Переміг у виборчих перегонах представник від партії регіонів Олександр Антал.
Ходжу по дільницях, контролюю, забезпечую нормальне або нормально голосували люди.
Округ, який відзначився найменшою явкою виборців, це 22-й Виноградівський район. Тут люди проявили найменший інтерес до виборів. Жителі сільської місцевості були активнішими за міських. У цьому окрузі основну боротьбу вели Артур Івашко, партія регіонів, та Ярослав Данко, Фронт змін. Підсумок – перемога регіонала Артура Івашка і підтвердження впливу Івана Бушка на Виноградівщині.
Скільки у вас уже в жупі проголосувало?
Найспокійнішим виявився 36-й округ, Мукачівський район. Тут переміг кандидат від партії регіонів Юрій Садварі. Із 38 виборчих дільниць Садварі переміг на 24.
Підсумовуючи, варто відзначити, що вибори до Закарпатської обласної ради особливо не вплинули на розстановку політичних сил в області. Та й низька явка виборців не здивувала. Експерти пояснили це тим, що люди були дезорієнтовані, адже вибори проходили не на всій території області. Крім того, значна частина виборців знаходилася на заробітках. А загалом фахівці зазначили, що закарпатський електорат завжди малоактивний під час виборів.